Давайте будемо з вами чесними. Як часто ви казали, обіцяли собі, що почнете займатися спортом, схуднете, прийдете в форму своєї мрії, але через пару спроб це діло закидали. Якщо це про вас, я вас дуже розумію. Я була на цьому місці майже все своє життя. Хоча від природи я худа, але мені ніколи не подобалась моя фігура. Тип фігури перевернутий трикутник, все скопичення жиру йде в верхній частині тіла, худі ноги, непропорційність, жир замість м'язів, дряблість. Все своє свідоме життя я жила з неприйняттям свого тіла аж до останнього року. Півроку назад я почала регулярно займатися спортом, і з того часу змінилося все. Я більше не люблю своє тіло, свої ноги, свої плечі. Дякуючи регулярному спорту, це силові, це пілатес, це йога, це робота над осанкою, моє тіло дуже змінилося. І я не розумію, <laughs> як його можна не любити. Я справді полюбила так, як виглядають мої худі ноги, які стали вже <laughs> не такими худими, а більш накачаними, упругами, якими стали сідниці, якими рівними стали плечі, як підтягнувся живіт. Я не розумію, як цього просто можна тепер не любити. І я хочу, щоб кожна жінка, кожна людина відчувала таку любов до свого тіла. Звичайно, це можна зробити і без тренувань, типу бодіпозитив і так далі. Але, як на мене, якраз давати своєму тілу те, що воно потребує, тобто регулярну активність, це і є найбільший прояв любові до нього. Тому в цьому відео я хочу поділитися з вами своїм підходом, своєю філософією, досвідом. Розкажу, як нарешті почати регулярно займатися цим спортом і як увійти в свою healthy еру. І сподіваюсь, вас змотивую на дії. Боже, я забулася представитися. Всім привіт, мене звати Даріна, і на цьому каналі я ділюсь, розказую про те, як стати кращою версією себе духовно, фізично і психологічно. Приємного перегляду! Моя перша порада – це те, що треба зробити ще до того, як ви підете в спортзал, купите абонемент, вийдете на пробіжку. Це зрозуміти, навіщо вам спорт. Наш мозок – це така штука дуже лінива. І він не буде робити щось тільки тому, що ви так собі вирішили. Точніше, ви можете робити щось на силу, але це якраз і причина того, що люди закидають. Вони просто такі, все, я буду займатися спортом, але вони не розуміють, навіщо, немає цієї внутрішньої мотивації сильної, яка буде їх пушити. Дуже легко робити щось, коли ви розумієте, навіщо. Всі знають, що спорт – це круто. Але чому саме? Чи бачите ви для себе чітке розуміння, чому спорт буде корисним для вас?
Чи достатньо у вас знань по цій сфері? Якщо ні, і ви просто думаєте, що я просто хочу займатися спортом. Ні, навіщо ви хочете займатися спортом? Наприклад, в мене це, можливо, <laughs> не найкраща причина, і я не рекомендую вам керуватися тільки цим. Я дуже серйозно відношусь до свого здоров'я. Мабуть, деколи засерйозно, і є в мене щось таке іпохондричне. Коли я займаюся спортом, я знаю, що я роблю все, що тільки можу, щоб допомогти своєму тілу функціонувати добре, щоб дожити до 90-100 років, але не доживати, а жити, бути активною, бути здоровою, нічим не хворіти. Звичайно, ніхто з нас не застрахований від цього, але я можу робити все, що в моїх руках. Ви маєте повірити, щиро повірити, щиро зацікавитися цією темою, щоб вона стала частиною вашої особистості. Бо те, що нам подобається, те, в чому нам цікаво розбиратися, ми якби привласнюємо собі, і це стає частиною нашої особистості. Коли спорт і здорова якась поведінка стає частиною нашої особистості навіть в голові, то нам вже набагато легше діяти. Підсумуємо, ви маєте розуміти, навіщо вам займатися спортом. Ваш мозок, в першу чергу, має розуміти, навіщо йому, бо він дуже лінивий. Для цього читаємо книжки по фітнесу, дивимося подкасти по фітнесу, дивимося просто якісь відео на Ютубі і зміцнюємо цю віру, цю внутрішню якусь мотивацію в себе займатися спортом. Після того, як ви розумієте, навіщо вам спорт, ви можете записуватися в спортзал чи будь-куди і починати займатися спортом. Але тут вступає в гру друга порада. Це не очікуйте від себе швидких результатів. Не думайте, що ви зараз підете в спортзал і за 3 місяці у вас накачаються сідниці, ви всі схуднете, чи там будь-яка ваша ціль, підставте свою. Ні. Процес буде йти плавно. Тому запасіться терпінням. Найважливіше, що ви можете для себе зробити, це бути регулярними. Кількість завжди переростає в якість. Якщо ви будете займатися регулярно, постійно, потрошки, навіть якщо у вас буде не виходити, якщо ви не будете бачити результату, з часом ви обов'язково його побачите. Не може бути такого, що ви робите, робите, робите і нічого не відбувається. Все відбувається, це фізика. Розкажу на своєму прикладі. На початку я брала дуже маленьку вагу, в мене погано виходило, я не розуміла, як робити деякі вправи. Я дивилася мільйон відео в Ютубі, але на практиці у мене виходило не дуже. Я робила все, щоб не травмувати себе, звичайно, але от саме чи відчувала я, як в мене качаються сідниці, чи включаються вони в роботу, не дуже. Пройшов один місяць, 2 місяці, і я не помічала, не помічала, аж поки на якийсь там четвертий місяць я розумію, що я дуже класно виконую вправи, які я раніше просто не розуміла, не відчувала я в них нічого.
Це стається дуже плавно. І це все дякуючи тому, що я себе не довбала за те, що в мене не виходить вправа, чи те, що я втомилася, зробила менше, ніж я могла. Я поставила фокус на регулярність. Теж мені дуже допоміг свій досвід з харчуванням. Тоді, коли я ще в 16 років перейшла на веганство, в мене була дуже сильна залежність від солодкого. У мене в сім'ї їли багато солодощів, і це якось так прижилося. І коли я вже стала жити сама, в мене навіть не було обмежень. Я просто ходила в магазин, особливо коли почався ще коронавірус. Я могла 3 рази сходити в магазин, бо я сиділа вдома, мені було нічого робити, і я просто цю нудьгу заїдала солодким. Я могла з'їсти 3 шоколадки за день, 3 упаковки печива. Мені було настільки погано, що мені хотілося просто ригати від цього. І яка суть цього? Я не відмовилася від цукру відразу. Я, звичайно, спробувала відмовитися відразу, але це дуже важко. Я просто потихеньку тримала фокус на тому, що я їм його менше, менше, менше. І так, це важкий процес, так, це довго, але десь через 3 роки я зрозуміла, що в мене взагалі немає залежності від цукру. Вона просто зникла, я навіть не помітила, як вона зникла. Я просто постійно тримала фокус на цьому і потихеньку, маленькими крочками воно зникало з мого життя. Ця залежність зникала з мого життя. Який в цьому поінт? Що спочатку може здаватися, що прогресу нема, що ви рухаєтесь дуже повільно, що результату немає, але він буде. Просто почекайте, дайте собі час і просто тримайте на цьому фокус. Пам'ятайте, кількість завжди переростає в якість. Неможливо не прийти до свого бажаного результату, якщо ви постійно робите дії для цього. І якщо зараз ви почнете займатися спортом, через рік або через два, кого як, ви проснетесь і зрозумієте, що ви в тілі своєї мрії. Те саме в мене було з блогом. Я 1,5 роки веду блог, і коли я тільки починала, я дуже хотіла заробляти онлайн. Я дуже хотіла заробляти з блогу, і це здавалося для мене недосяжним. Це здавалося чимсь таким далеким, чимсь таким не про мене. Я взагалі не розуміла, як. Але от пройшло 1,5 роки, і я стабільно, регулярно заробляю з блогу. Це буквально, ця інформація недавно, цей якийсь інсайт до мене прийшов на днях. Я зрозуміла, що, боже, як так, рік назад в сторіс я жалілася про те, що я боюсь реалізовуватися і сижу на шиї у хлопця. Зараз мене часу не вистачає для того, щоб це все організувати, і в мене <laughs> нова проблема з'явилася, це як Як встигати це все робити за 24 години в добу? Так воно є. Бо я вела блог регулярно. Так, на початку здавалося, що то таке далеке, недосяжне, але от воно є, і це моя реальність. У вас з тілом буде так само. Якщо ви зараз почнете займатися спортом, через якийсь час ви прокинетесь, встанете, подивитесь на себе і зрозумієте, які ж ви, бляха, молодці, яке ж у вас прекрасне тіло, як же ви собі подобаєтеся, скільки роботи ви зробили. Але зараз час для того, щоб діяти. Ще забула додати, що поставте собі мінімальний поріг входу. Не ставте для себе відразу 4 рази в тиждень займатися силовими по 1,5 години чи 2 години в день. Ні. Не треба. Це для вас це буде too much. Поставте собі мінімальний поріг входу 30 хвилин тренування. Якщо ви втомилися і відчуваєте, що ні, у вас вже бракує сил, все, зупиніться, достатньо. Ви молодці, що зробили, що прийшли в цей спортзал. Ви молодці, що зробили 5 хвилин тренування замість 0. 5 хвилин тренування кожен день переросте в 15, 25, 35 годину, і вам важлива регулярність. Ваш мозок має побудувати нейронний зв'язок, типу, з тим, що ви займаєтесь спортом. Для вас це має бути легко. Це встати, піти в спортзал, робити вправи. Це будується нейронний зв'язок, але він будується тільки регулярно. Він не будується через те, що ви встали один раз, пішли, чи там пару раз в рік. Ні, регулярність, навіть коли це мало, навіть коли це пару годин в тиждень, але вони регулярні. Ми граємо не для того, щоб виграти, а для того, щоб грати. Зробіть цю гру, гру в спорт, в здорове життя приємною і постійною. І моя третя і остання порада для вас – це робити процес цікавим. Якщо ви читали книгу «Атомні звички», там автор описує поради, як набути якусь звичку. І одна з них – це зробити процес приємним. В нашому випадку це так само працює, бо заняття спортом – це така сама звичка, як і інші. Купіть гарний одяг. Не обов'язково, щоб він був дорогим. Я недавно собі замовила з Шейну комплект. Боже, він такий прекрасний, він коштував, мабуть, гривень 250, але я почуваю себе в ньому богинею. <laughs> Там ще такі шорти, такі аля, вони шейпінг, вони таку форму, типу, гарно вимальовують там, де треба. І я коли їх вдягаю, думаю, <laughs> оце да, оце в мене прогрес. Купіть собі гарний одяг. Не вдягайте якісь поношені диряві штани, якусь розтягнуту футболку. Ні, ви можете замовити на любому, от на Шейні там, чи на Аліекспресі, що швидше прийде комплект, в якому буде себе почувати гарно і в якому буде хотітися займатися. Якщо ви вдягнете щось таке потрьопане, Сумніваюся, що ви будете отримувати багато насолоди. Купіть собі гарний коврик для йоги, купіть собі потім вже, як будете займатися, якщо це будуть силові, якісь перчатки, щоб не було мозолей. Замовляйте якісь собі ніштячки для цього, якусь гарну бутилку. Зробіть процес естетичним і приємним для вас, щоб вам хотілося запостити сторіс, як ви в спортзалі, вся така в гарному костюмчику. Це дуже мотивує. Дуже, коли є нове щось, якийсь спортивний одяг, дуже хочеться взяти його, надіти і піти в спортзал, показати всьому світу, які ви гарні. Це перше, як можна зробити приємним процес і не нудним. Друге – це міксуйте заняття. Звичайно, ви можете ходити, наприклад, тільки в спортзал на силові чи тільки бігати. Але дуже вирогідно, що з часом вам знудиться. Бувають такі періоди, що просто нудиться, що просто вже спадає мотивація, вже менше хочеться того робити. І в такі моменти просто треба змінити стратегію. Якщо вам не подобаються силові, не робіть силові. Любим спортом можна досягти хороших результатів і дати все своєму тілу, що воно потребує. Робіть те, що вам комфортно. Раніше я не любила силові, і я займалася тільки йогою, але я займалася нею нерегулярно і тільки якісь групові заняття, самої в мене дисципліни на це не вистачало. Мені не подобалися силові, це ніби не було якоїсь моєї філософії. Я насправді не розуміла, чому силові це дуже добре. Я думала, що це щось ненатуральне для тіла, що типу якесь залізо тягати, це дуже дивно. Це я так думала тоді. Зараз я розумію, що сильні, накачані, точніше, сильні м'язи, сильні здорові м'язи, вони дають дуже-дуже багато плюсів нашому тілу. Коли я походила в спортзал вже 4 місяці регулярно, постійно, мені стало от реально вже піднадоїдати. І я така подумала, як я можу зробити цей процес цікавішим. Я додала в свої тренування не тільки силові. Я почала займатися пілатесом на Ютубі. От просто йду в спортзал, там є така зона, там, де можна собі коврик постелити, щось робити. Я включаю навушники, телефон, включаю відео на Ютубі, наприклад, Move with Nicole, можливо, ви знаєте. В неї дуже класні є, як це називається, заняття пілатесом. І 45 хвилин я займаюся пілатесом. І так настає набагато цікавіше. Мені вже стає не нудно. Або можна записатися на групове тренування пілатесом чи йоги. Тут мені трошки важче це зробити, але коли я жила в Варшаві, то мені дуже подобалася одна його студія, і я ходила в неї. Тож, коли вам знудиться, не закидайте, просто знайдіть якусь заміну активності. Зміна кадру, заді мене крутять обруч.
Тепер у мене остання ще є одна порада – це заручіться підтримкою людей. Це може бути хлопець, це може бути подруга, це можуть бути люди в блозі. В мене це хлопець і блог в інстаграмі, де в мене є лінія про те, як я качаюсь, <laughs> про мої зміни, ділюсь прогресом, а також це хлопець. Коли є людина, з якою це можна обговорити, якій можна похвалитися, пожалітися, поділитися своїм прогресом, результатом чи невдачами, стає набагато цікавіше. Бо ви, по факту, просто, виходить, варитесь в цьому інформаційному полі, там, де займаються спортом, або там, де від вас очікують, що ви будете займатися спортом. І вам важче цього не робити. Коли мій хлопець ходить 6-7 разів в спортзал в тиждень, а я ходжу 3-4, я відразу думаю така: ой, а можливо і мені частіше ходити? І дуже важко кинути. Давайте підсумуємо. 4 кроки, щоб почати займатися спортом регулярно і не закидати. Перше – це зрозуміти, навіщо вам це, що дасть вам заняття спортом, а що буде, якщо ви не будете це робити. Друге – це нікуди не поспішати, помаленьку, кількість завжди переростає в якість. Третє – це робити процес комфортним. І четверте – це заручитися підтримкою. На цьому все. Напишіть мені, будь ласка, чи хочете ви почати займатися спортом, чи, можливо, вже займаєтесь, і чи було це вам відео корисним. І буду дуже рада вашій підписці, буду чекати на вашому каналі. А ще напишіть, чи хотіли б ви побачити ще більше відео про спорт, як саме я тренуюсь, саме більше не з технічної сторони, а, можливо, якийсь влог, які вправи я виконую, скільки часу, більш детально саме про процес вже в спортзалі.